Чернігівець Артур Гайдай – військовий. Навесні дві тисячі двадцять четвертого він вирішив придбати авто для фронтових та власних потреб. Звернувся до продавця, який возить вживані машини з-за кордону. Його порекомендував побратим, бо він уже поставляв машини в бригаду.
Каже, є два виходи. Є е, перший вихід через волонтерів, це коли, ну, повністю збирають тобі кошти і е, приганяють тобі машину. Каже, а є вихід через перекупа. От, я машину хотів е, за свої кошти брати, і я її хотів потім собі лишити. Тому я без, без зайвої думки, в принципі, е, з ним зв'язався і почав вибирати машину, скинув йому гроші.
Артур планував купити новий автомобіль, після чого продати старий.
Спочатку я йому скинув на автомобіль, тому що е, просто п'ять тисяч доларів. Ми спочатку домовились, що він мені автомобіль прижене на фонд. Знаєте, як військові роблять? Приженуть на фонд і ставлять на тимчасові українські номери.
З часом Артур відремонтував свою Ниву і вирішив нове авто залишити лише для своїх потреб.
Я вже зрозумів, що, по-перше, я її не продам за ті гроші, скільки я вклав. По-друге, я зрозумів, що вона стала нормально їхати. Ну, якби чотири на чотири автомобіль, він вже нормально їде. Знаєте, вже мене влаштовувала прохідність по, по тим полям. І я тоді йому подзвонив і попитав, чи ми зможемо розтаможити цей автомобіль. Тобто я його думав тоді вже залишити собі повністю.
Артур каже, що запитав продавця, чи можливо розмитнити авто, на що той відповів так, але потрібно доплатити. Гроші військовий надсилав продавцю на картку кількома транзакціями.
Тобто, е, виходить, п'ять тисяч доларів я йому вже скинув. Потім, коли він сказав, що без питань автомобіль ми тобі розтаможимо, скидай ще чотири з половиною. На той момент це було ма-, майже дев'ять з половиною тисяч доларів.
Проте Олексій так і не пригнав машину, каже Артур. Це відео чоловік відзняв під час чергової зустрічі з продавцем.
За суботу словом?
Вона ж на автоматі.
А, да, по крайней мере, информация вся будет, а там согласуем. Но я тебе еще раз говорю, чтобы ты понимал меня.
Никакого автомата.
Я не буду тянуть, перекладывать. До конца недели. Сейчас мы решаем, если что-то пойдет не так, дедлайн следующая неделя. Если не даст, я тебе кэш отдаю и точка.
Артур звернувся до адвоката Павла Хайтова.
Ми подали заяву до органів Національної поліції. На даний час є відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. Мій довіритель вже визнаний потерпілим.
Військовослужбовець Сергій також хотів придбати машину у цього продавця торік у жовтні.
За його словами, заплатив три тисячі доларів готівкою та тридцять шість тисяч гривень перевів на картку.
Мы же договорились там на определенную машину, и определенную сумму он мне озвучил. Он сказал, тебя такое устраивает? Я говорю, да. Я ему, получается, сначала три тысячи, потом он мне скинул фотографии. Потом говорит, надо еще, типа, тридцать шесть докинуть, типа, чтобы вот эта машина была. Ну, говорю, хорошо, говорю, главное, чтобы там проблем, типа, никаких не было.
Сергій каже, що з часом попросив повернути гроші. Продавець повернув тридцять три тисячі гривень та обіцяв віддати машину або решту грошей. Влітку цього року Сергій написав заяву до поліції, бо цього так і не дочекався.
Когда время подходит, так он, блин, постоянно сливается.
За словами Сергія, слідча, яка займається його справою, повідомила, що розгляд заяви триватиме близько вісімнадцяти місяців. Сама слідча від коментарів відмовилась, а у прес-службі Нацполіції області повідомили наступне.
За фактом поліція розслідує провадження за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене у великих розмірах, що карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років.
Звернувся до цього продавця й Артур Мінасян. Військовослужбовець каже, знав його ще до початку повномасштабного вторгнення. Чоловік у дві тисячі двадцять другому році сам запропонував пригнати автомобіль Артуру, який коштував п'ять тисяч євро. За свої послуги попросив одну тисячу шістсот євро.
Олексію я віддав загалом шість тисяч шістсот, і це був саме той час, коли було ще льготне розмитнення. Частину грошей я віддав живу, частину я перерахував через банк, через картку.
За словами Артура, продавець щоразу озвучує нові причини, чому він не зміг пригнати автомобіль.
І йому скільки разів не дзвониш, він бере трубку і постійно щось обіцяє. І жодного разу, підкреслюю, жодного разу він не стримав своєї обіцянки.
Першу заяву до поліції Артур написав у дві тисячі двадцять третьому році.
Поліція сказала, що це ніяке не шахрайство, це цивільно-правові відносини. Але я знайшов багато людей, з ким хто постраждав. На сьогоднішній момент це близько десяти людей.
Другу заяву до поліції Артур написав влітку цього року. Продавець авто погодився прокоментувати ці звинувачення, проте заборонив показувати його обличчя та називати ім'я. За словами чоловіка, машина для Артура Гайдая стоїть у Луцьку на майданчику. Зараз він чекає на рішення військового, чи буде той забирати авто, чи захоче повернути кошти. Але віддати гроші він зможе лише після продажу машини іншому покупцеві.
Я не відмовляюсь від кожного свого слова і підтверджую, що так, це було. Але по кожній людині є виплата або є автомобіль. По Артуру, конкретно по Санта-Фе, я можу надати всі документи і підтвердити. По Мінасяну він вже забрав тисячу триста євро, і ми на стадії закриття цієї теми. Я йому зробив Як це правильно сказати, пропозицію на те, що він видаляє весь цей хейт з інтернету, і я з ним розраховуюсь цілком і повністю. На даний момент автомобіль реалізований, сума мені повернута в повному обсязі. Тобто, якщо він видалить весь той хейт, що він написав, я повертаю.
А чому
Якщо ні, нехай через суд. Сергій є Посад. Я зараз пройду весь цей шлях по розмитненню, і ми це все реалізуємо, бо автівка теж ввозилась без розмитнення.
Цій ситуації чоловік пояснив так.
Це все робиться, я вам сказав, на зло мені. Війна внесла свої корективи. Це дійсно так. В мене дуже багато було моментів, коли от в мене случились трабли. Непос-, ну, непосередньо з цими автівками.
За словами продавця авто, поліція не оголошувала йому підозру. Пізніше чоловік повідомив, що не буде повертати кошти та машини, поки не отримає публічних вибачень від військових.